Дивись, є три легенди інвестування: це Баффет, Даліо і Лінч. І от, власне, цікаво, що всі вони заробили шалені гроші, але робили це абсолютно різними способами. І коли ти розумієш, чому вони робили саме так, ти починаєш краще розуміти фондовий ринок. Ну і взагалі якось по-інакшому дивитися на світ інвестицій. І даний відеоролик я би почав саме з Баффета, бо він це такий собі інвестиційний дідусь, який навчив півсвіту, що інвестування це не про нерви, не про азарт і навіть не про піймати ракету, як зараз кажуть. Він завжди казав: я не купую акції, я купую бізнес, яким би хотів володіти. І от дійсно, уяви собі, наскільки це просто і геніально просто одночасно. Він не дивиться на графіки, не шукає патернів, тобто рівні підтримки. Він дивиться на те, як працює компанія. Якщо бізнес зрозумілий, якщо він дійсно стабільно заробляє гроші, якщо керівництво адекватне і не грає в якесь там казино з грошима інвесторів, і якщо ця компанія продається дешевше, ніж повинна коштувати, він її купує. Баффет завжди уникає всього незрозумілого. Він може пропустити 100 можливостей, але не купити нічого в тому, в чому не впевнений. От Apple він її не купив тоді, коли всі кричали, що це компанія з майбутнього. Він купив її саме тоді, коли побачив стабільність, коли стало вже дійсно зрозуміло, що люди сидять у цій екосистемі так, ніби їх там зацементували. Оце його власне стиль – знайти компанію, яку люблять мільйони, яка заробляє купу грошей, і купити її саме тоді, якщо на фондовому ринку є якась певна паніка, ну а ціна на акцію тимчасово просіла. І найголовніше, він тримає акції дуже і дуже довго. Баффет не бігає туди-сюди, він не продає акції після першої просадки вартості тої самої акції. Він реально може тримати компанію десятиліттями. Ну і це, власне, його секрет. Він не шукає ідеального моменту, він чекає, коли компанія виросте сама, бо бізнес є сильний, а час працює на нього. А тепер хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде внизу під даним відеороликом, де я публікую багато корисної інформації по фондовому ринку. А також там ви можете знайти, як потрапити до мене у закритий мій клуб, де, власне, я публікую і ділюся всією інформацією по своєму інвестиційному портфелю, по всіх своїх угодах. Переходьте, посилання буде внизу під даним відеороликом. А тепер уяви інвестора, який є повною протилежністю Баффету. Це, власне, Рей Даліо.
Даліо – це такий собі математик, філософ, економіст, все в одному флаконі. Він мислить значно глобальніше. Його цікавить не компанія, а те, що відбувається з економікою в цілому світі. Які саме процентні ставки зараз є, яка взагалі є інфляція, як поводяться валюти, що роблять центральні взагалі банки. Ну і найважливіше, він не вірить у те, що хтось може точно передбачити майбутнє. Він завжди казав: майбутнє непередбачуване, тому не намагайтеся вгадати. Зроби просто так, щоб в будь-який сценарій, який там буде в майбутньому, для тебе був не страшний. Оце його, власне, той портфель на будь-яку погоду. Це буквально дійсно спроба створити портфель, який не зламається ні при кризі, ні при інфляції, ні при обваленні акцій. Ну і тому він не ставить усе на одну карту. Він ділить гроші між акціями, облігаціями, золотом, сировиною. Ну і все це збалансовано так, що коли один актив падає, ну то інший його підтягує трішки вверх. Це дуже дійсно нудно, ну але теж водночас дуже і дуже розумно. Ну і чесно, простому інвестору це теж дійсно потрібно. Не ставити всі гроші на одну акцію. Не ставити взагалі гроші тільки на $1. Не ставити все лише на одну країну, ну, США. І знаєте, що цікаво? Якщо Баффет робить гроші на тому, що купує хороші бізнеси, то Даліо заробляє на тому, що уникає великих втрат. Ну і це, власне, дещо різний стиль. Ну, але обидва дані стилі працюють. Ну і третій інвестор – це Пітер Лінч. От з ним взагалі все, скажімо так, по-людськи. Він був інвестором, який точно не був відірваним від реальності. Він казав, людина, яка ходить по магазинах, яка їздить на роботу, яка купує звичайні продукти в супермаркеті, яка користується сервісами, вона, власне, може помітити хорошу компанію навіть раніше, ніж професіонал на Уолл-стріт. Бо професіонали читають звіти, аналітику, зустрічаються з менеджментом. А ти просто бачиш, що в новому магазині знаходяться, тобто є черги. Ну або твої друзі купують якийсь там новий бренд одягу, ну або ще чогось там. Ну або взагалі твоя дитина користується якимось додатком, який став нав'язливим для всіх друзів. Ну, до прикладу, можна привести компанію Roblox. Ну і ти ще до того, як компанія стане мегапопулярною, вже розумієш, що вона робить щось дійсно правильне.
Лінч завжди починав із життя. Він міг зайти в супермаркет, він міг подивитися на полички, подивитися, який товар беруть найбільше. І вже це давало йому ідею до інвестицій. А потім, власне, він вже перевіряв цифри. Скільки компанія заробляє, який у неї борг, як ростуть продажі. Його сила була дійсно в простоті. Він не шукав складні моделі, він шукав здоровий глузд. І ось, власне, у нього теж була своя мудрість. Він не продавав переможців занадто рано. Бо, як він казав, найбільші прибутки приходять не тоді, коли компанія виросла там на 20 або на 50%, а тоді, коли вона стає реально, реально великою. Ну і зазвичай на це потрібно роки. І от коли ти дивишся на цих трьох людей, ти розумієш, що вони дійсно різні. Баффет робить ставку на якість, Даліо робить ставку на захист, Лінч робить ставку на реальне життя. Ну, але всіх їх об'єднує одне. Вони мислять довгостроково, спокійно і дуже і дуже раціонально. Ну і з цього всього реально може взяти багато навіть той, хто сьогодні вперше відкрив брокерський рахунок. Просто купуй те, що ти розумієш, не кидай усі яйці в один кошик і дійсно прислухайся до світу навколо. Ну і так само пам'ятай, що не потрібно панікувати. Ну і все, і ти вже на голову краще, ніж середньостатистичний інвестор. Ну добре, я зрозумів, як вони мислять. Але от я, простий чувак, які компанії мені взагалі купувати? Як виглядав би мій портфель, якби я хотів інвестувати, наприклад, як Баффет, або як там Даліо, або так само як Лінч? Дивись, тут важливо зрозуміти одну річ. Нам з тобою ніхто не дасть мільярди доларів, як Баффету. Ну і не відкриє двері до приватних аналітичних звітів, як Рею Даліо. Ну але логіку кожного з них ви можете взяти прямо сьогодні. Якщо ти хочеш інвестувати як Баффет, ну то тобі потрібно переключитися з ідеї «ось ця акція може вирости завтра» на ідею я стаю співвласником великого зрозумілого бізнесу. Ну і от, власне, початківець міг би зробити собі такий портфель. Частину вложити в Apple, частину вложити в Coca-Cola, частина Visa або MasterCard, частину в Johnson & Johnson, частину в Costco, а ще частину вложити в ETF на найбільші компанії США, типу на індекс S&P 500. Чому, власне, так? Чому такі компанії взагалі? Ну, бо Баффет любить бізнеси, які, по-перше, стабільно заробляють. По-друге, люблять їх люди. По-третє, важко зламати конкуренцією. І по-четверте, мають бренд, який працює сам на себе. Ну і ще дуже важливо, що вони ростуть повільно, але дійсно впевнено.
Ти не женишся за технологічними ракетами, ти не ловиш хайп. Ти, як Баффет, купуєш акції, купуєш компанії, які наймовірніше будуть заробляти ще найближчі 20 років. Уяви собі, що ти купуєш не акцію Apple, а частинку її бізнесу, який друкує гроші вже буквально десятиліттями. Оп! І все стає простіше. А тепер давайте перейдемо до портфеля Рея Даліо. Тут взагалі дещо інший підхід. Якщо ти думаєш, я не хочу вгадувати, що буде з ринком завтра, я просто хочу мати стабільність і мінімум стресу, то це, власне, стиль Даліо. У нього є ідея досить таки проста. Нічого не знаємо, тому готуємося до всього. Ну, це реально круто, крутий підхід. От такий, власне, портфель можна зібрати для початківця саме як Рей Даліо. Трохи вложити в акції США, трішки додати акції Європи або Азії, трішки золота, трішки облігацій, трішки кешу, трішки нерухомості через REIT. Ну і все. Тут немає гонитви за максимальною дохідністю, тут немає шукання певних ракет. Тут є просто бажання пересидіти, пережити погані часи з мінімальними втратами. Ну і це ідеально для початківця, який не хоче просто дивитися на телефон і думати: о боже, ринок падає, що робити. Ну а тепер давайте перейдемо до останнього інвестора. Це, власне, Лінч. Лінч – це, мабуть, найцікавіший варіант, бо він вчить дивитися не на графіки, а на реальне життя. І от початківець, який хоче інвестувати саме як Лінч, може робити так. Ти не купуєш усе підряд, ти купуєш лише те, що ти бачиш. Наприклад, ти користуєшся Netflix щодня, ну, значить, ринок стрімінгу є досить таки сильний. Ну і можна інвестувати саме туди. Всі навколо ходять в фірмі Zara, ну то ти купуєш компанію Inditex. Друзі або просто знайомі масово купують Теслу, то ти дивишся на її акції. Ну або там, якщо купують Ford, ну то логічно на компанію Ford. Ну або на Toyota, так само відповідно Toyota. Або Amazon, наприклад, став частиною повсякденного життя, ну то значить цей бізнес є сильний і, власне, туди варто інвестувати. Або з'явився якийсь новий додаток, який поглинає молодь, ну то туди потенційно так само можна інвестувати. Ну і, до прикладу, тут можна привести додаток TikTok. У Лінча логіка проста. Якщо ти бачиш тренд у житті, то він може принести тобі гроші ще до того, як аналітики почнуть його хвалити. Ну і далі ти просто дивишся на цифри. Чи ростуть прибутки, чи немає величезних боргів, чи не стагнуючий бізнес. Стратегія Лінча, власне, є дійсно найцікавішою, ну але водночас найвимогливішою до логічного мислення.
Бо тут треба мати око на тренди і терпіння. А що, власне, саме вибрати тобі? Це дійсно класне запитання, яке задають майже, майже всі. Якщо ти любиш стабільність, ну то бери собі стиль Даліо. Якщо ти любиш якість і довгостроковість, ну то для тебе підходить більше Баффет. Якщо ти хочеш знайти майбутніх чемпіонів, ну то звертайся і придивляйся саме до Лінча. А якщо хочеш зробити, власне, найкраще, ну то бери просто потрішки від кожного з них. Щось просте і стабільне, як в Баффета, трішки захисту додай, як у Даліо, ну і додай так само трішки трендів, як саме у Лінча. Тоді, власне, твій портфель буде живим, ну і буде заробляти тобі гроші. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!